Якщо ви клікнули на це відео з-поміж інших на ютубчику, ви маєте знати, що прямо зараз тут відбудеться дуже дорогий, можна сказати, лухурі прийом у екстрасенса. Це відома нині тарологиня, емпат, фіналістка битви екстрасенсів Ольга Стогнушенко. До неї на прийом записалася моя таємна агентка Оксана, щоб перевірити, як же працює цей магічний сервіс.
Привіт. Порчу з усіх знімаю.
Зазвичай всі викриття екстрасенсів я намагаюся вмістити в один випуск. Але в цьому випадку екстрасенс наговорила стільки всього, що мені було дуже шкода викидати цінний матеріал, а розміщувати його в одній серії це дуже було би довго, глядачі б не витримали, тому я вирішила зробити дві серії. Взагалі-то Оксана прийшла до Ольги Стогнушенко погадати на одного чоловіка – голлівудського вбивцю. Про те, як це було і як екстрасенс довела, що немає жодних суперздібностей, ну, окрім здібності брати великі гроші за свої вигадки, ви можете побачити в попередній серії. Десь отут з'явиться посилання на цей епізод, ви можете перейти за ним і його подивитися. Ну, а в цій серії я покажу, як екстрасенс робила, так би мовити, загальне гадання на особу моєї таємної агентки Оксани. Це було для нас дуже неочікувано, і це те, що екстрасенс запропонувала зробити сама, ми її про це не просили, але я впевнена, що і ми, і ви, глядачі, дуже вдячні Ользі Стогнушенко за те, що вона подарувала нам аж дві серії цієї магічної трагікомедії. Отож, приємного вам перегляду! І традиційно, перш ніж ми почнемо, я хочу висловити величезну подяку людям, які стали спонсорами цього каналу. Ви просто неймовірні. Завдяки вам відбувається вакцинація від екстрасенсорної порчі. А всім іншим я нагадую, що ви також можете доєднатися до корисної справи і посіяти ваше зернятко критичного мислення в голови українців. Просто натискайте кнопочку «Спонсорувати». Ну або ви можете пригостити мене кавою, якщо маєте таке бажання. Реквізити для цього я залишаю в описі під цим відео. Та я нагадую, що спочатку важливо донатити на Збройні Сили України і вже потім на все інше. От, до прикладу, одна моя добра подруга є амбасадоркою фонду «Землячки», якому я особисто дуже довіряю і також долучаюся до їхніх зборів. Він опікується саме жінками-захисницями України. Це офіційний фонд, ви можете зайти на їхню інстаграм-сторінку, подивитися детальніше, чим вони займаються, і підтримати наших дівчат. Ну а поки що з вас вподобайка, з мене екстрасенсів роздовбайка, з вас також підписка на бритву екстрасенсів, якщо ви цього ще не зробили, і коментар після перегляду, тому що це дуже допомагає у просуванні цього контенту, його побачить більше людей, і у них є шанс вакцинуватися від такої порчі, як екстрасенси.
Ну що ж, Оксано, розкажи нам, будь ласка, скільки ж коштував твій прийом у Ольги Стогнушенко, яка була його вартість, який був час виділений, заявлений на цей прийом, ну і взагалі умови.
Це було 400 єврів. На той момент, мені здається, це 16 тисяч гривень. І заявлених було десь хвилин 40.
Образ Оксани, в якому ти була на тому прийомі, прекрасний, така багата утриманка багатого чоловіка.
Алло, алло, вітаю вас.
Доброго дня, да.
Так, ви мене бачите, чуєте, все добре, так?
Я вас бачу, чую, все прекрасно.
Трішки поясню, чому саме такий образ для Оксани ми обрали. Ну, по-перше, було цікаво, чи Ольга Стогнушенко зрозуміє, що це все ж таки образ Оксани, а не її справжнє обличчя, справжня її особистість. По-друге, ну вона ж просто екстрасенс, розумієте, вона емпат. Ольга Стогнушенко емпат, вона себе так презентувала на битві екстрасенсів. Вона так заявляла просто працівникам битви екстрасенсів, за кулісами з ними спілкуючись, що вона емпат. Ну, а отже, вона зчитує людей просто так, і значить, Оксану мала би зчитати теж. А інша причина, тому що фото чоловіка, з яким пішла на цей прийом Оксана, це чоловік непростий, він справді вихідець із того luxury життя, і не простого, а голівудського. Ну що ж, я пропоную тоді починати дивитися цей прийом. Ми з Оксаною традиційно коментуватимемо і будемо пояснювати, що і як там відбувалося.
Давайте так. Я почну все, що я бачу, я розповідаю. Все, що прийшло, озвучую. Все, що не сказала, згодом проходимо по всіх питаннях. Сподіваюсь, ви їх приготували.
Да. Сказали підготуватися, я підготувалася. У мене є чітке питання, чіткий запит, але якщо ви можете, ну, що типу вам одразу йде, теж чудово.
Давайте так, жодного. Давайте так, я проводжу консультацію, як зазвичай, а далі ми згодом проходимо по вашим питанням. Я починаю. Прохання, хочу попередити, що в мене немає жодного наміру вас чимось образити, тому якщо щось скажу, що не подобається, ви можете мене зупиняти і переходимо на іншу тему.
Чудово. У мене теж немає жодного наміру вас образити. А я каву можу пити під час сеансу?
Дякую вам.
Я зараз...
Та, будь ласка, хоч, аби ви не відволікалися від інформації, якщо вам так зручно, хоч лежачи, мені байдуже.
Так. Мені стало дуже цікаво, що вона може сказати про мене, якщо я просто помовчу і красиво посиджу перед камерою.
Так, дивіться, що мені про вас показують. Значить, ви взагалі людина абсолютно ментальна, людина зосередження на добутку, на таких якихось енергіях, саме заробити, дістати, Ну, тобто в таких досить чоловічих енергіях. Зараз мені показано, що вам потрібно захиститися від певного короля мечів, від якогось чоловіка, який ваш бік проявляє, ну, не найкомфортніші емоції, сказала б я так, і вам необхідно стати на свій захист і все ж таки відбити ту агресію, тому що це чомусь заважає вам заробляти, заважає вам досягати певних якихось ваших планів.
Про якого чоловіка йшла мова, який тобі заважає заробляти гроші? І чи справді ти, Оксано, на чоловічих енергіях перебуваєш? Ануш?
Ну, я на шахті не працюю, <laughs> ну, якщо таке, ну, дуже чоловіче. Я працюю в IT-сфері, але вважаю, що не типово чоловіча професія, ну, типу, я не програміст, я геймдизайнер і я письменниця, я багато пишу, придумую, я вважаю, що в мене творча робота. І це чомусь вважається, що це дуже жіночно. Я ходжу на танці, я постійно прокачую свою жіночу енергію. Люблю готувати. Ну, знов таки, чомусь це вважається жіночим. Проте у мене гарна зарплата, я доволі багато заробляю. Мабуть, як чоловік багато заробляю. Ну, чи якось так.
Ну, а що за чоловік поряд з тобою, від якого треба захиститися тобі, бо інакше ти втратиш оцю можливість заробляти, бо він тобі заважає. Що це за мужчина?
У мене дві такі чоловічі енергії зараз вдома, які мені заважають заробляти. Перша, в мене зараз в гостях моя близька подруга і її малий, а він хоче постійно погратися або в приставку разом зі мною, або ще щось, і я можу відволіктись від роботи. А другий, ну, звичайно, що це мій кіт, який чоловік, він тигр. Він теж постійно хоче, щоб ми обіймалися, цілувалися, і я не могла отак робити. А ще він пройде по клавіатурі, треба захищати таке, бо якось він мені файл закрив. То я могла б, звичайно, прогоріти на тому. Такі, да, чоловіки є.
Ви абсолютно дитина батьківського роду, ви дуже схожі на свого тата, тут навіть не так на тата, як на татову маму. І велику кількість інформації саме ви перейняли з цього роду, тому що ви жінка в чоловічих енергіях. Тож у вас цінності перемогти тата, отак мені показують, тому що яка б не була емоційна, яка б не була чуттєвою, ви все ж таки більш така земна жінка, яка прагне Матерії.
Ну, я вважаю, що ми всі земні жінки, бо живемо на землі. Хоча я знаю людей, які вони впевнені, що вони з іншої системи, сонячної якоїсь. Але головне, як я кажу, головне, щоб не венерична жінка.
Земна жінка, яка прагне матерії, яка абсолютно зібралася покорити великі вершини, і вам на це дається підтримка саме батьківського роду, тому що вони перед вами заборгували. Ну, тобто, чи то вони не вкладалися в ваше зростання, чи то вони якось відморозилися взагалі в своїй загальній кількості. Проте батьківський рід тут заборгував, і вони планують вам віддати ці борги через вашу реалізацію, через ваш старт до грошей. Тому що тут на сьогоднішній день основна тема, над якою вам слід, на яку вам слід сфокусуватися, це тема доходу, тема заробітку, тема досягнення певних висот і всього іншого.
Я з вами згодна.
Я не все могла зрозуміти, розкласти по полицям, що воно неслося, бо воно просто швидко-швидко говорить, але говорить якісь, наче протиріччя іноді, а ти ж не можеш її зупинити, задати питання додатково, бо її несе. І я думаю, що, в принципі, так спеціально і робиться, тому що от вони був монолог десь 10 хвилин, і після того 10 хвилин ти навіть потім не знаєш, ну, яке питання задати, тому що там вже все перемішалося, і ти не пам'ятаєш, що конкретно тобі сказали, і щоб ти нам не запитав, вона може сказати: та ні, я мала на увазі оце, я сказала отак, а ти вже не можеш навіть нічого запротестувати. З приводу батька вона сказала щось там перемогти. Я не хочу <laughs> перемогти свого батька, в нас класні відносини, можете подивитися попередній випуск зі мною про Яну, там багато про мене і про мої відносини з батьком. А з приводу моєї бабусі, ну, ще б вона сказала на бабусю по матері, але бабуся по татові, ми максимально з нею не схожі жінки. Моя бабуся була дуже віруючою, дуже з таким магічним мисленням, вона була максимально приземлена, бо, звичайно, були важкі, такі тяжкі часи, коли треба порситися в землі, ходити на ферму, доглядати 5 дітей. Вона навіть не отримала освіти більше, ніж 3 класи, і тому вона дійсно, ну, працювала тяжко все життя і вигрібала нормально. Але така була жіночка, яка могла й <laughs> проклясти сусідку, якщо вона не так подивилася на дітей, і піти в неділю відмолити все це в церкві. Тому ми з нею, ну, характерами прям сильно не схожі.
Ну, але бачиш, ти кажеш, що вона приземлена жінка, а тебе Ольга назвала земною. Тому якесь співпадіння та й є. Насправді, я коли теж дивилася це відео прийому, і де вона на початку перші 10 хвилин говорила про тебе, Трохи закипає мозок, тому що вона насипає дуже багато всього, воно іноді ніяк одне з одним не пов'язане, і повторити це дуже складно. Оце мотайте собі на вуса, любі глядачі, що коли вам отак насипають, батьківський рід заборгував, не вкладалися в зростання чи відморозилися, тому віддають через реалізацію, через старт до грошей. Що таке старт до грошей? Що таке батьківський рід віддає борг через реалізацію? Це як? Як це зрозуміти? Я просто в даному випадку мені захотілося доколупатися до формулювань, тому що вони такі з перепідвипідвіртом. Його, ну, наче якось розумних слів туди напхали, а що воно все разом означає, незрозуміло. Але дуже класно підходить в контексті того, що ти екстрасенс. Ти ж повинен бути загадковим таким, щоб тебе порозгадували. От.
Ну, знаєш, це почує той, хто хоче почути. Все. Я навіть тобі більше скажу, якби я тобі сказала, Наталко, я відчуваю, що в тебе чоловічі енергії, ти там заробляєш, ти дійсно на цьому знаєшся, ти відчуваєш, як заробити гроші, я відчуваю, що ти на таких чоловічих енергіях їдеш, і ти ще схожа на свою бабцю по чоловічому роду, і вони там батьки, які вони в тебе батьківський рід якось не дуже вкладався, але він дав тобі старт для того, щоб заробляти гроші, якось себе реалізувати. Ну, це все те саме, що підходить для тебе. І якщо я те саме скажу своїй мамі, воно підійде для неї і для подруги своєї, я впевнена.
Добре.
Що робити, якщо хочеться бути музою?
Ну, тобто, музою далі бути.
Хочеться, що ви кажете? Це, дивіться, воно не вступає в протиріччя якісь, ну, тобто людина, яка ментально сприймає, дивіться, ментальність це про...
Ну да. Головне, щоб були надходження.
Це коли людина, ну, наприклад, свідомо стає музою, коли вона стає музою після того, як вона пропрацювала свій ментал, як вона вже чогось досягла, ну, тобто не з голоду, не з оцього попрошайського стану, скажімо так, коли в мене немає, дайте мені хоч щось. Ну, тобто я буду вам танцювати, а ви мене корміть.
Мгм.
Ні, це не на таких рівнях. Це на рівнях, коли я досягла, я особистість, я щось змогла, чогось здобула, і на сьогоднішній день я вже можу там щось вирішувати зі своїм життям. Чи пов'язано це? Ні, це все ж таки гроші. Давайте так, ми зараз пройдемось по питаннях, але все ж таки вам тут прям таке побажання: зверни увагу на свою реалізацію.
Мгм.
Ти дуже класно вмієш контролювати, ти дуже класно вмієш, це як аудит якийсь проводити, ну тобто прискіпливо докопуватися до нюансів, лізти в саму суть.
Ну,
Фінансова грамотність таке.
Логіка, фінансова грамотність, такий сухий погляд на події, ну тобто, коли ти можеш прорахувати наступні шляхи. Ну тобто, це дійсно це як гра в шахи. І вам не можна цим нехтувати. Якою б ви сочною малишкою не хотіли перебувати далі по своєму життю, вам не можна відмовлятися від вашого холодного розуму. Чому? Тому що людина, яка біля вас малюється поруч, вона теж потребує саме такої ментальної підтримки. Ну, тобто не просто підтримки у вигляді жіночої енергії, а тут людина, яка потребує дійсно там поради, погляду, як ти бачиш, можливо, ти якось бачиш інакше. Ну, тобто це цінно для вашого партнера в такому самому сенсі, як і для вас. Ну, тобто ви цим можете скористатися і разом досягати вже певних якихось можливостей.
Те, що мій чоловік буде заробляти мені всі гроші світу, це тому, що я прокачала свою там фінансову енергію. Мені здається, якось так це звучало.
Ну, при цьому ти їдеш на чоловічих енергіях з її слів, але музою ти обираєш бути свідомо з її, знову ж таки, слів, тому що це так, не випадково, ти типу муза, але не випадково, це твій свідомий вибір. То якщо ти муза, ти не попрошайка, ти просто муза і тобі за це дають, якби. А чим ти там музикуєш, то вже таке.
В яку флейту граю? Ну, <laughs> до речі, в тому, що і не попрошайничні енергії в мене, так, це непогано сказано для тих, хто хоче це почути, тому що це не я прошу, щоб мені дали на нову сумку Гуччі, це я беру своє, тому що він заряджається від моїх енергій, тому в мене має бути достаток, щоб це процент, щоб віддавав музі за гарні ідеї фінансові.
Музи працюють за відсоток, звісно, ніяк інакше. Тобто вона тобі спочатку говорила, ти зосереджена зараз на добуванні грошей на початку, а тепер вона каже, що тобі треба зосередитися на реалізації своїй. Яка реалізація малася на увазі, реалізація кар'єрна чи як музи, я тут не зрозуміла, але гравець в шахи ти непоганий, Оксано. А ще ти сочна малишка.
Да, я це теж підмітила.
Але ж ти як сочна малишка маєш іще підтримувати своїми чоловічими енергіями свого партнера, бо вона тобі натякала на те, що партнер в тебе буде такий, яким все одно керувати маєш ти. Ну так, я не знаю, це було досить завуальовано, бо знову ж таки там були такі формулювання, які розшифрувати досить складно. І це не тому, що вона такий майстер слова, знаєте, такий з письменницьким підходом до будь-якого свого спіччу. Це таке намучено накручене, і в ньому важко щось вичленувати, щоб зрозуміти основну думку.
Я взагалі мало що зрозуміла на цих етапах, коли я не задавала питання, тому я не могла зрозуміти, що мені кажуть.
Дайте гляну маму. З мамою тут чомусь ідуть конфлікти, але вони якісь невідкриті. Ну, тобто я не бачу, що це прям відкритий конфлікт, коли людина одне на одну прям конфліктує, але тут все ж таки відстороненість, тут неприйняття на рівні «я не хочу такою бути». Це без аналізу, без оцінювання. Проте це дуже сильно впливає саме на ваше особисте життя. Тому що, знаєш, от таке відчуття, ніби ви довгий час, ну, принаймні останні 2 роки, як ви почали переглядати взагалі свої родові сценарії. Тому що ви ніби довгий час от ходили по маминому сценарію. Ну, тобто такі самі процеси зі мною відбувалися. Так, люди інші, можливо, контексти інші, але сам сценарій один той самий. Це стосовно чоловіків, це стосовно навіть здоров'я, ну, тобто фізичного тіла, це стосовно становлення себе в соціумі. І от ви таке відчуття, ніби ви щось зробили зі своєю оцією такою відомістю. Ну, тобто, коли не я вирішую, а коли за мене вирішують. Стала і сказала, все, я далі буду йти сама. І от мені таке відчуття тут по розкладам, не скажу точно, але приблизно біля 2 років ви ніби як намагаєтесь, знаєте, знайти відповіді, знайти якісь... Ну, це не просто знання, це якісь прям скіли. Ну, тобто я хочу навчитися щось вміти, тому що, можливо, воно мені в майбутньому знадобиться. І тут каже, що ви входите в період свого життя найближчий рік.
Дивилася, вслухалася, переслухала разів 3 цей прийом. Я теж не дуже зрозуміла, що вона хотіла тобі донести цим. Але я так розумію, що це в неї такий, ну, така традиція, традиційний класичний її прийом. Це перші 10 хвилин вона навалює, накидає, що попало, що прийде в голову. Після цього всього спічу ти не знаєш, про що тобі запитати чи уточнити, бо воно в тебе все там перемішалося. Так, ну що ж, далі вона перейшла до мами. З мамою в тебе невідкриті конфлікти, неприйняття, ти не хочеш бути такою, як вона, і це впливає на твоє особисте життя.
У мене нема доказів для глядачів, але я просто скажу, у мене з мамою все добре. От все добре, от все, як ви мріяли. От ті, хто будуть дивитися це і писати щось не дуже доречне в коментарях, от як ви хотіли б, як було б у вас з мамою гармонійні стосунки, у мене так, все.
Ходила ти все життя, Оксана, по маминих сценаріях із чоловіками, із здоров'ям, і своє самовідчуття в соціумі. Близько 2 років ти вже шукаєш відповіді, якісь скіли, хочеш навчитися щось вміти, бо воно знадобиться. Просто триндець. Ці формулювання, шукаєш якісь відповіді, якісь скіли. Слухайте уважно. Хочеш навчитися, щоб щось вміти, бо воно тобі знадобиться. Хто хоче навчитися, щоб щось вміти, бо воно вам знадобиться? Оце, бляха, формулювання. Прям, ну, прекрасно. Для екстрасенса просто краще і не скажеш. Хочеш навчитися, щоб щось вміти? Хочеш навчитися, щоб щось вміти, бо воно тобі знадобиться? Приходь на мій курс таро. <laughs> Ну, це <laughs> якась просто вода водяна, а масло масляне.
Ну, я сподіваюся, що всі хочуть чогось навчитися, щоб їм потім це й знадобилося.
І все це до того, що ти вже 2 роки це шукаєш.
Да, я прослухала, що 2 роки.
2 роки останні ти шукаєш якісь відповіді, кома, скіли, щоб щось навчитися, щоб щось вміти, бо воно тобі може знадобитися.
Угу. Немає як навіть прокоментувати таке. Але з приводу сценаріїв маминих з чоловіками, ну хіба що те, що мого батька, тобто її чоловіка і мого чоловіка однаково звати.
Тепер все ясно. Вгадала. Плюсик ставимо всі, швиденько занотовуємо плюсик Ользі Стогнушенко, вона вгадала.
Вона заміжня за чоловіком, і я заміжня за чоловіком.
І ви обидві жінки.
А, ну да.
У вас двоє грудей, двоє очей, у вас є рот, ніс, волосся.
Все по сценарію.
Та з мамою у вас, в принципі, сценарії дуже схожі.
<laughs>
І тут каже, що ви входите в період свого життя найближчий рік, коли ви будете застосовувати все вами надбане. Ну, тобто все, що ви вивчали, що де ви там страждали, бо у вас розбите серце, але розбите серце саме жінками. Ну, тобто таке відчуття, знаєте, що з чоловіками якось вам приблизно більш-менш все зрозуміло, а от з жінками у вас постійно відбувається якась оця така болюча тема, де ви закохуєтесь, знаєте, от ви серце відкриваєте, вам однозначно, вам спочатку потрібно обов'язково людину врятувати.
Зміюки, да?
І вам таке відчуття, знаєте, ніби трапляються постійно люди, де ви виступаєте в позиції донора, а людина постійно як виступає в позиції, не хочу казати паразита, але ну вас вживають. І от ви віддаєте, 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 потім ви сподіваєтесь і ви починаєте сильно любити, бо ви тут по відлюднику, це ви вивалюєтесь в крайності. Ви або сильно не любите, або сильно любите. Ну, тобто якось більш-менш спокійно ви, ну, вам не цікаво, тобто вам потрібні якісь плюси-мінуси.
І вже неодноразово, і тут, я не знаю, останній рік тільки вам сердечко якась жіночка розпанахала, тому що ви якось в розчаруванні.
Якось вона так дивно говорила про жінок у твоєму житті, Оксано. Вона такі підбирала слова: закохуєшся, кохаєш, дуже сильно любиш. У мене таке склалося на якусь секунду враження, ніби вона вважає тебе лесбійкою.
А мені здається, що її просто несло. Ну, я теж, типу, на це звернула увагу, що це взагалі означало, чи вона плутає поняття кохання і любов, типу любов як до людини або кохання як до коханої людини, незрозуміло якісь штуки. Можливо, вона хотіла натякнути на те, що в цьому світі, де живуть музи, я маю на увазі там утриманок, це такий жорстокий світ, такі джунглі, що ми там одне з одною сваримося за тих багатих чоловіків, яких не так багато в тих джунглях залишилося, ці червонокнижні багачі. І ми там одне одному патлі вириваємо, що подруга може увести того багача у мене і так далі, і так далі.
Але є жінка, яка тобі серце розпанахала, чи ні, рік тому?
Ні. У мене все нормально з жінками, з чоловіками, ніхто мені нічого не панахує, не раз панахує.
І тут, я не знаю, останній рік тільки вам сердечко якась жіночка розпанахала, тому що ви якось в розчаруванні. Добре, давайте глядіти, що саме вас турбує, з якими питаннями ми будемо працювати.
Давайте. Ну, я ж можу бути з вами відвертою. Дивіться, цей чоловік.
Так.
Ну, ось.
Скільки років?
Його 39, 40 буде в листопаді, 1 листопада. Давайте я розкажу, що мене реально турбує. Ну, ви мене, може, ну.
Давайте. Ні, дайте я спочатку сама гляну, бо ви можете бути необ'єктивно. Тож я спочатку сама гляну, що за мужик.
А, понял. Угу.
Нарешті, нарешті закінчилося гадання про тебе, Оксано, і перейшли ви до головного твого запитання. А стосувалося це запитання чоловіка, який є жахливою людиною, звати його Блейк Лейбл. Друзі, я нагадую, що першу серію, в якій Ольга Стогнушенко гадає на голлівудського жорстокого вбивцю, не знаючи, хто він, і тим самим доводить відсутність будь-яких екстрасенсорних здібностей своїх, ви можете також побачити на моєму YouTube-каналі. Там буде ще більше магічного сорому, ніж у цій серії. Отож, побачимось! Ну а поки що з вас вподобайка, з мене екстрасенсів роздовбайка, з вас також підписка на бритву екстрасенсів, якщо ви цього ще не зробили, і коментар після перегляду, тому що це дуже допомагає у просуванні цього контенту, його побачить більше людей, і у них є шанс вакцинуватися від такої порчі, як екстрасенси.